Сполучені Штати лідирують у світі за кількістю в'язнів. На кожні 100 тисяч американців приблизно 760 відбуває покарання. В країні діє багато програм соціальної і трудової реабілітації засуджених. 4 роки тому у Каліфорнії була започаткована програма підготовки у в'язницях священників. Фінансують цей проект євангелісти, які виділили під нього кілька мільйонів доларів. Останніми роками програма розрослась і на сьогодні діє у чотирьох штатах. Як це працює, розповість Марія Юнко.
В'язниці швидше асоціюються з місцем відбуття покарання за вчинені злочини і проступки. Мало хто дивиться на виправні установи як на реабілітаційні центри, де засуджені вчаться добру і вмінню допомагати іншим. Роберту Росу 32 роки. Третину свого життя він провів за ґратами. Остання судимість за пограбування банку. Роберт згадує, як родинні проблеми і брак грошей підштовхнули його на злочин.
And the army wasn't really paying enough for me to take care of my family and my mother and father.
В армії не платили достатньо, щоб допомагати сім'ї, матері, батькові.
So I thought I was Robin Hood.
Я уявив себе Робін Гудом.
Сьогодні Роберт – інша людина. Чоловік каже, що розкаятися і почати нове життя йому допомогла віра. Тепер його день минає у молитвах і церковних співах при в'язничній каплиці.
Tell people that I'm grateful for the 15 years, 4 months that I was sentenced to.
Коли я кажу людям, що вдячний за 15 років і 4 місяці, на які я був засуджений, на мене дивляться як на божевільного.
People look at me like I'm crazy, <laughs> maybe on some kind of medication.
Думають, що я на якихось ліках. Мене запитують, як таке буває?
And then they ask why, and I tell them, well, it took that for me to find out who Jesus is and really fall in love with him and let him do his work in me.
А я відповідаю, саме стільки часу мені знадобилося, аби знайти Ісуса Христа, повірити у Нього і дозволити Йому повести мене за собою.
Цей реабілітаційний центр – один з багатьох у Каліфорнії, де було запроваджено релігійну програму навчання. Фінансується вона євангелістами і розрахована на те, щоб після звільнення колишні в'язні відкривали свої церковні приходи. Найкращий друг Роберта Пол Бернард розповів, що програма змінила і його. Ув'язнений за розбійницький напад, він тепер навернувся до Христової віри і став проповідувати вчення Боже іншим в'язням.
I've known that I was called into ministry since I was about 12 years old, and I ran away from it for years.
Я знав про своє духовне покликання ще в 12 років, але довгий час уникав цього. А коли потрапив у в'язницю, то довірився Господу і почав розуміти, що все одно повинен стати духовним наставником.
When I came into prison and I gave my life back to the Lord, I began to see that
У своїй новій ролі духовного наставника Пол позбувся татуювання свастики, перекривши їх релігійними тату.
I was looking for somebody. I was looking for the kind of leadership that I found in this program, but I was looking for leadership and I was looking for somebody to lead me, and I just found it in all the wrong places.
Я ще змалку пам'ятаю, що шукав чогось, я шукав того, хто б повів мене, але тоді я шукав цього у неправильних місцях.
Завдяки релігійній програмі у багатьох в'язнів з'явилися перспективи у житті.
Sometimes you feel like quitting, but the reward in the long run, which has nothing to do with me, the reward of saving souls, saving lives, that's what keeps me going.
Інколи хочеться усе покинути, однак винагорода за спасіння душі, порятунок життя змушує мене продовжувати промовляти і наставляти усіх, хто записався на цю програму.
Роберт і Пол сподіваються після звільнення у 2014 році працювати з важкими підлітками у бідних районах, а можливо навіть одного дня створити власний музичний гурт. Марія Юнко, Голос Америки.